Привіт, вигнанці! Сьогодні я вам розповім про легкий метод фарму восьмимодових мапок. Восьмимодові мапки ми можемо здобути і самостійно за допомогою крафту, але потрібно крафтити мапи. Не завжди це прокає, ну і це займає доволі таки багато часу, тому простіше просто їх з мап витягувати. Що таке восьмимодки? Це мапи, на яких 4 там префікси, 4 суфікси. І за допомогою цих мапок ми можемо фармити набагато профітніше якусь валюту. Атлас дуже простий. Ми максимально набираємо нодіки з карти, які дають шанс дропу мап. Забираємо всі сузір'я, які відносяться до мапок повністю. Забираємо максимум, скільки ми можемо quantity унести. Забираємо також на ітера від ветки. Він допоможе нам, ну, можливо, прокне, можливо, не прокне, але велика ймовірність на double proc map. Тобто буде падати не одна, а буде падати дві дубльованих мапи. Скараби нам потрібні. Один ось такий скарабчик картографі, один скарабчик такий. І ось цей скараб. Я їх кидаю три штучки завжди. Він додає пачки мобів на карти, з яких підвищується шанс дропу мап. Далі ми беремо собі Т-17 мапу і шукаємо, щоб в нодах зверху нам прокнуло на мапи increase, на шанс дропу мап. Бажано, щоб це було 150%, але якщо знайшли хорошу мапу на 100 або 110%, також нам підійде. Якщо у вас достатньо сильний білд і ви можете спокійно бігати Т-17 мапи, для кращого дропу 8 модок ви можете юзати Delirium орби. Там підбирайте для себе. Основне завдання — розбустити pack size. Тобто більше монстрів, більше шанс того, що дропнеться мапка. Також, якщо Т-17 мапи вам важко бігати або дорого бігати, але у вас є карти з memory, то можете, звичайно, також їх крафтити і бігати їх. Ну, типу, це цілком гарна заміна Т-17 мапам. Якщо у вас немає сили бігати 16,5 або 17 мапи, то спробуйте накрафтити чи купити кілька мапок восьмимодових. І просто восьмимодову мапку заправляти. Це буде набагато краще для профіту, ніж звичайні рарні мапки. Обов'язково на map девайсі виставляємо 8% кванти. В принципі, гвоздики використовуємо звичайні, нам все одно. Просто кванту роздуваємо.
Також важливий момент. Ми можемо вибирати типу улюблені мапи. Якщо ви фармите Maven, ви сюди можете загнати своїх там 10 чи скільки мап улюблених, щоб вони прокали. Але якщо ви фармите якусь одну механіку на, ну, кілька механік на одній мапі, то найкращим методом при фармі восьмимодових карт буде те, щоб ви забіндили одну й ту саму карту. Тут у вас буде отак от пусте місце, нажимаємо лівою кнопкою, нажимаємо на карту, яку хочете, щоб з вищим шансом дропалась, і воно тут появляється. Якщо у вас тут не всі дирки зайняті, якісь є, наприклад, не порожні, але ви вставити мапку не можете, направте на неї і прочитайте, що вам необхідно зробити. З мапок, як ви замітили, можуть впасти ось такі карти і ось такі карти. Ось ми одразу бачимо, що це Т8, ми її одразу забираємо, бо вона й окремо підсвічується. Але ось ці, якщо ви придивитесь, вона просто запечатана, але вона теж закрапчена. І по факту це Т8, ну, 8 модка. Її також потрібно забирати. Після кожної зачистки мап вибираємо собі stash табу. Для початку відключаємо цю функцію, щоб всі мапки складалися в окрему табу. Йдемо, вибираємо собі любу табку і скидаємо туди мапи, які ми назбирали. Після того, як ми пробігли всі наші Т-17 карти, ми можемо що зробити правильно? Відсортувати. Для цього ми скидували всі мапки в окремий stash tab. Як це зробити найефективніше? Є такий сайт, називається poe Regex. Отже, йдемо в Map Mods, в лівій колонці вибираємо моди, які нам не подобаються, з якими ми не можемо бігати. В кожного вони свої, я не буду тут довго зупинятися, просто вибирайте. Ось. Після того, як все вибрали, копіюємо нашу пасту. Йдемо в гру, вставляємо нашу пасту, яку ми отримали на сайті, і у нас підсвітилися мапи, які не мають цих модів, які ми відсіяли. Але важливий нюанс. Чому важливо проявляти карту? Тому що якщо вона не відкрита, то нам її завжди буде підсвічувати regex, який ми отримали. Тому обов'язково їх проявляйте. Ось, бачите, я її тільки що відкрив карту, вона стала темною. Значить, там якийсь, ну, reflect 18% physical урону. Тому обов'язково їх всі проявляйте. Але і це ще не все. Якщо ми бігали спеціально на одну мапку, в моєму випадку це мапа Дюна, що ми робимо? Ми перед цим реджектом ще відкриваємо лапки, пишемо Dune, не знаю, хто там Dune, і закриваємо лапки. І тепер у нас відсіялись всі мапи Дюни, на яких відсутні моди, які нам не подобаються. Забираємо їх собі в stash tab.
Діло зроблено. Ми вже можемо бігти 8-модові карти, на яких відсутні моди, які нам не подобаються, і причому мапа буде однотипна, яку ми самі обрали для себе. Всі інші карти, якщо ви, наприклад, Maven бігаєте, ви можете не вибирати окрему якусь карту, тобто ще куча карт, яких вам підійде. І навіть ті, що карти остануться, я їх зазвичай скормлю бомжам, вони ж мапоходці, або їх також можна продати на ТФТ балком. Посилання на мій атлас та poe Regex буде в описі до відео. Якщо вам сподобався відос, підписуйтесь, ставте лайки, дізлайки, якщо не сподобався відос. Якщо у вас свої методи фарму восьмимодових мапок є, ласкаво просимо в коментарі. Всім вдалого полювання на дивани та мірори. Бувайте здорові!